Всім миру Божого, дорогоцінні. Знаєте, як Ісус Христос, Він оцінював взагалі дуже-дуже чітко і любу аудиторію людей, і взагалі кожного із людей, і тих людей, які були, це були, наприклад, там фарисеї і тому подібне, книжники. Дуже багато людей було, і всі дуже багато претендували на святість, на те, що вони дійсно віруючі люди і тому подібне. Але Ісус Христос, Він оцінював все це дуже чітко, дуже просто. Він казав, є учні Христа, а є не учні Христа, є біле і чорне, є так-так і ні-ні. А все інше від диявола, від сатани. Те ж саме він казав і говорив про церкву і показував всі ці моменти, що на сьогоднішній момент є церква Божа, дійсно, яка розповсюджує Святе Письмо, Святе Євангеліє, а є е, Вавилон, про який точно також казав і показував всі ці моменти Ісус Христос і все те, що, знаєте, відбувається також сьогодні, тому що дуже багато людей, вони хочуть і вони десь, знаєте, претендують на якусь святість, на те, що вони віруючі, але в їх житті дійсно немає результату, в їх житті немає плоду, тобто тих речей і тих дій, які, знаєте, дійсно ну, підтверджували б дійсно, що вони взагалі мають відношення до Господа. І тому треба все тестувати по тому, що казав Ісус Христос. Тобто, якщо Ісус казав, що все треба аналізувати з приводу плоду і результату, і дивитися взагалі, чим людина займається, то на це і треба е, звертати перш за все увагу, тому що це саме-саме головне. Тому нехай вас е, не оманює е, дійсно диявол, е, і щоб ви були дійсно о, з розумінням, для цього треба вивчати Слово Боже і розуміти, що є дійсно люди, яким говорить Господь, і в них є реальний результат. А є люди, які просто дуже багато і дуже красиво можуть говорити, але вони не мають ніякого результату у своєму житті. У цьому і проблема, тому що мало людей, які дійсно можуть, можуть проаналізувати з приводу Слова Божого якусь людину, якусь ситуацію і тому подібне. Тому це дуже-дуже важливо. Нам треба вчитися аналізувати перш за все через Святе Письмо, через слова Ісуса Христа і через слова апостолів, які розповсюджували Слово. Тому що сьогодні багато людей, які претендують на те, що вони дійсно віруючі і тому подібне, але Ісус Христос, Він чітко показував, якщо ти віруюча людина, якщо ти претендуєш на якусь святість і тому подібне, в тебе повинні бути, в тебе мають бути результати у твоєму житті. Тому це дуже важливо. І кому дійсно треба у цих моментах розібратися, вам треба церква. Для того, щоб розібратися із Словом Божим, вам необхідно вивчати Слово Боже кожен день. Тому запрошую вас до вивчення Слова Божого. Кому потрібно е, індивідуальна і молитва, ви можете в будь-якому разі і всегда, ну, е, звернутися до нас, написати нам, залишити коментар, і ми з вами будемо зв'язуватися. Підписуйтесь на наш канал, на канали Слова Божого. Підписуйтеся на Салтаненко Слово Боже у Ютубі і також телеграм-канал, для того, щоб вас не обдурював диявол і щоб ви дійсно змогли проаналізувати взагалі людей стосовно і взагалі по Слову Божому. Да благословить вас Господь. Амінь.